Всіх вітаю! І сьогодні ми з вами виконаємо вправи для розвитку координації. Отже, перша наша вправа – це почергове торкання носа. Вказівним пальцем почергово торкаємось носа. Очі відкриті, дивимось вперед, посміхаємось. Супер! А тепер заплющуємо очі і повторюємо те ж саме. Торкаючись носа. Переходимо до почергової зміни положення рук. Рука до плеча, до плеча, вгору, вгору, до плеча, до плеча, вниз. До плечей, вгору, до плечей, вниз. А тепер пришвидшились. Супер! Наступне переходимо. А саме, згинаємо руку до плеча, вирівнюємо. Другу руку згинаємо до плеча, випрямляємо вбік. Після цього до плеча опустити вниз, до плеча і опустити вниз. А тепер пришвидшились. Супер. Наступне. Рука на пояс, до плечей, вгору. До плечей, на пояс, вниз. Пояс, плечі вгору, плечі, пояс, вниз. Супер. Приготувались, будемо робити швидше. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. І ще разочок. Наступне різнойменні колові оберти в ліктьових суглобах. Виконуємо колові оберти всередину, назовні, в праву сторону і в ліву сторону. І різноіменно. Продовжуємо. Праворуч, ліворуч, всередину, назовні. Різноіменно. Супер! Завершуємо вправу. Пристоячи на лінії, руки на поясі, піднімаємо праву ногу, опускаючи, торкаємось лінії. Нога пряма вперед і почергово торкаємось лінії.
Додаємо руки, руки в сторони прямі, нога не зупиняється. Руки вгору, в сторони, на пояс, в сторони, вгору, в сторони, на пояс. Різноіменні колові рухи руками в одну сторону і в іншу. Те ж саме тепер виконуємо з лівою ногою. Руки на поясі, ліва нога торкається лінії. Руки в сторони, вгору, в сторони, на пояс. Нога не зупиняється. В сторони руки, вгору, в сторони, на пояс. В сторони, вгору, в сторони, на пояс. В сторони, вгору, в сторони, на пояс. В сторони, вгору, в сторони, на пояс. Супер. Колові рухи вперед і назад прямими руками. Нога продовжує ту ж саму вправу. Різноіменні оберти руками. Права рука вгору, ліва вниз. Закінчили. Наступне. Піднімаємо праву ногу, згинаючи в коліні, повертаємо її вбік і повертаємо в вихідне положення. Поставили руки в сторони, вгору, в сторони, вгору. Змінили ногу, руки в сторони, вгору, в сторони, вгору, в сторони, в сторони, вгору, в сторони, в сторони, вгору, в сторони. Ногою продовжуємо те ж саме. Підняти, розвернути, повернути, опустити. Руки вбік, вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз. Супер! Почергова зміна положення рук. Руки до плечей, хрест-нахрест, до плечей і випрямити в сторони.
До плечей, хрест-нахрест до плечей і вирівняйте руки. А тепер швидше. Супер, продовжуємо. Ще. І останній. Закінчили. Супер. Наступне. Піднімаємо зігнуту праву ногу. Руки виконують вправу ту ж саму, яку ми робили перед цим. Але додаємо ногу. Нога піднімається вгору, опускається вниз, згинається в коліні і опускається назад. Змінили ногу. Клас. Закінчили. І на цьому наші вправи для розвитку координації завершено. Всім дякую і до нових зустрічей!